Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо говорити про біржу RICHAMSTER. Якщо ви ще не чули про цю біржу, то на моєму основному каналі в пошуці або в плейлистах про RICHAMSTER можете знайти, багато є відео. Сьогодні, зокрема, поговоримо про турнір трейдерів, який називається «Багатий хом'як 2022». Як це все буде проходити і так далі, зараз розберемось. Скажу одразу за себе, я вже приймаю участь. В мене вам видають тут окремий аккаунт, зараз про це поговоримо. Ось мій окремий аккаунт, в якому я вже потихеньку йду в плюс. Якщо подивимось в баланс, то по оцінці в гривні 1017 гривень, а стартували всі з 1000 7 листопада. 7 листопада був старт, тобто вчора, але можна і зараз ще прийняти участь. Ось офіційний канал RICHAMSTER, з якого я і в себе на каналі робив пост, тому хто хоче не пропускати таке, підписуйтесь на мій телеграм. Ну а ми зачитаємо зараз умови, які тут призи, для чого потрібно цим займатися. Отже, турнір трейдерів. Що треба, щоб прийняти участь у турнірі? Необхідно придбати Battle Pass або Battle Pass Gold 100 та 200 кубів відповідно, і написавши в підтримку або в Telegram адмінові можна написати, якщо помітите, то ось адмін Silver Mystery. Він має юзернейм, можете знайти його в офіційному чаті RICHAMSTER. Вам потрібно мати на балансі 100 куб, це токен біржі, або 200 куб. Зараз розберемо, в чому відмінність. Щоб купити куби на біржі, потрібно завести, наприклад, гривню. 100 кубів в даний момент, ось на продаж стоїть 160 кубів, ось гривня 70 за один, тобто 170 гривень. І ви учасник, або ж 340 гривень, та у вас є Battle Pass Gold. Дивимось далі. Тут, якщо статуси біржі активовані 7 та 10, квиток для турніру отримують безкоштовно. Вам лише потрібно подати заявку на участь. Власники 7 статусу, доплативши 100 кубів, можуть отримати Battle Pass Gold. Після отримання квитка вам буде видано турнірний аккаунт, тобто вам дають логін і пароль, по якому ви вже заходите і торгуєте.
Вам дають на баланс однакову всім суму. Зараз учасників ще дуже мало, але ця сума 1000 гривень. І яке завдання? До 1 лютого до 22:00 за київським часом наторгувати якомога більший баланс. І щотижня будуть публікуватись проміжні результати по аккаунтах, а по закінченню турніру буде визначено 3 призових місця з найбільшим загальним балансом. До участі в турнірі можна приєднуватись в будь-який момент, що важливо. В чому різниця Battle Pass та Battle Pass Gold? Якщо у вас Battle Pass, кошти, які ви наторгуєте турнірним аккаунтом, в повному обсязі переходять біржі по завершенню турніру. Якщо у вас Battle Pass Gold, половина коштів, наторгованих на турнірному аккаунті, будуть перенесені на ваш основний аккаунт. Тобто, ось так. Участь в турнірі тільки для повнолітніх, якщо вам є 18 років, можете прийняти участь, поповнювати та виводити кошти з конкурсного аккаунту заборонено. Змова з іншими учасниками конкурсу. У разі виявлення змови всі учасники змови будуть дискваліфіковані. Заборонено торгувати конкурсним аккаунтом зі своїм основним. У всіх перерахованих вище випадках участь в турнірі буде достроково зупинена. І зверніть увагу, що при втраті 30% стартового депозиту участь в турнірі припиняється. А тепер найцікавіше, заради чого це все, всі переможці отримують диплом, фірмову футболку, комплект фірмових стікерів та право обрати один із чотирьох призів відповідно до свого місця. Тобто ви можете тільки один із чотирьох вибрати. Перше місце – це торги з нульової, приз перший, тобто один із цих чотирьох варіантів, які я перерахую, ось і він і буде таким, ось один із цих чотирьох ви зможете вибрати. Перший приз – торги з нульовою комісією протягом 12 місяців. Другий приз – 5 тисяч кубів, можете помножити на гривню 70. 10 тисяч гривень на комп'ютерну техніку за вибором переможця і приз 4 120 RCH. Це для першого місця. RCH – це в нас акції біржі, показую вам, які ви можете застейкати на 3 місяці, написавши адміну, і потім вони стануть акціями біржі. Докладніше на нашому другому каналі про акції біржі я вже розказав. Ось скуповують їх, наприклад, ось по 75 гривень, так? Ну і неважко здогадатись, що 120 RCH непогані гроші.
Друге місце також торги з нульовою комісією, 3500 кубів, 7 тисяч гривень на комп'ютерну техніку за вибором переможця і або 85 RCH. І третє місце 2000 кубів, торги з нульовою комісією, 4000 на комп'ютерну техніку за вибором переможця і 48 RCH. Ось одні з цих призів, відповідно до місця, потрібно 3 місця зайняти і так далі. Ідемо також далі. Ось тут цього року традиційно буде, окрім основної спецкатегорії, спецкатегорія «Я торгую для ЗСУ». Для того, щоб прийняти участь в ній, ви маєте додатково до вашого квитка сплатити 100 кубів. Ці кошти в повному об'ємі підуть на допомогу військовим, і весь позитивний баланс, тобто все, що більше тисячі вашого турнірного аккаунту, по завершенню турнірів буде передано на допомогу ЗСУ. Три переможці спецкатегорії отримують сувеніри від наших захисників. Ідемо на RICHAMSTER. Ще вам нагадую, що тут є благодійний фонд Help.ua, який допомагає спільноті, так, допомагає родичам спільноти та взагалі допомагає ЗСУ, наближає нашу перемогу. Тому також зверніть увагу на це все. Залишаю вам до уваги це, щоб ви ознайомились. Ну а зареєструватися на біржі можна традиційно за посиланням під цим відео. Також нагадую вам, що у вас є можливість на молодій біржі запросити людей і отримувати 50% від сплаченої ними комісії без ніяких, це ніякі не екстра програми, це стандартна програма. Також долучайтеся до спільноти, я залишаю посилання на канал біржі, а також на її чат. Тобто ви можете перейти і тут уже спілкуватись. Спільнота дуже лампова і класна, тому запрошую вас усіх. Окрім цього, ось благодійні збори і багато чого іншого. Тому підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новинами в Телеграмі, залишаю свій телеграм-канал також в описі під цим відео. Дякую всім за увагу. Чекаю на ваші коментарі, долучайтеся до турніру трейдерів. Всім мирного неба над головою та хорошого заробітку.